Продовжуємо цикл 16 законів спілкування. Сьогодні 11-й закон. Чітко домовляйся про час і місце для важливих розмов. Важливі розмови потребують особливої уваги та підготовки. Коли серйозні теми обговорюються на ходу, у поспіху між справами чи у стані втоми, це майже завжди закінчується непорозумінням, емоційними спалахами та конфліктами. Домовленість про час і місце створює якраз безпечний простір для спокійного та конструктивного діалогу, де обидва партнери можуть почуватися почутими та зрозумілими. Чому це важливо? Коли партнери заздалегідь узгоджують час, простір для розмови, вони налаштовуються на взаємну повагу та відкритість. Таке спілкування проходить більш спокійно, знижує стрес, допомагає уникнути зайвих емоційних вибухів. Це ніби мовчазне визнання: твої думки та почуття важливі для мене. Але пам'ятайте, важливо враховувати не лише час, але й настрій і стан людини. Можна обрати ідеальний момент у календарі, але якщо твоя половинка виснажена, розлючена чи емоційно перевтомлена, конструктивної розмови не вийде. Іноді краще відкласти важливу тему на кілька годин, ніж зруйнувати розмову через поганий настрій. Науковий факт. Дослідження університету Стенфорда показали, для ефективного спілкування необхідна психологічна безпека, коли людина відчуває, що її чують, розуміють і не засуджують. Домовленість про розмову наперед підвищує готовність вислухати на 42% і зменшує кількість емоційних зривів майже вдвічі водночас. Коли людина почувається втомленою або напруженою, здатність мислити логічно та контролювати емоції падає майже на 60%. Приклад життя. Він хоче поговорити про фінанси, але замість того, щоб почати розмову на кухні під час обіду, пропонує: а давай обговоримо це ввечері після роботи у спокої, коли будемо вдвох. Вона погоджується, і розмова проходить без крику та взаємних образ. Якби це питання підняли у стресовій ситуації, результат був би, ну ви ж розумієте, зовсім інший. Біблія говорить, є час мовчати і час говорити. Мудрість – це не лише правильні слова, а й правильний момент для них, наслідки ігнорування закону. Розмови на емоціях руйнують довіру та створюють страх говорити відверто. Люди починають уникати важливих тем, а проблеми тільки накопичуються, перетворюючись на великі конфлікти. Ну і домашнє завдання, без нього ж ніяк. Запропонуйте партнеру обговорити важливу тему у зручний для вас час і місці. Обов'язково оцініть емоційний стан один одного перед розмовою. Помічайте, як це впливає на якість діалогу та близькість у ваших стосунках. Поділіться у коментах, як ви домовляєтесь про важливі розмови у своїй сім'ї. Ваша вдячність за цей урок, вподобайка та поширення, щоб більше пар навчилися говорити мудро та результативно.